Саме головне в житті людини це щоб вона вміла визначати свої межі, так? наскільки вона може собі дозволити себе поводити свобідного, наскільки вона може себе поводити агресивно? чи ні. Здавалося бися, що тут такого? А кажу вам, що весь світ він є побудований на певних правилах і на певних законах. Так як існують закони фізики, існують закони математики, існують закони і моральні, і існують 10 заповідей Божих, існують Божі закони, все у світі якби упорядковується якимись певними рамками і правилами. Господь Бог дав людині ту свободу, яку вона може сама визначати свої межі. Попередив, що будеш виходити за них, будеш мати негативні недобрі наслідки. І в цім світлі от отого самого сприйняття самого себе, кожен із нас у світі грає якусь роль, так? роль або жертви, або тирана. Якщо так дуже спростити, так? як ще Шекспір писав, що. Цілий світер це театр, а люди в ньому це актори. І от, граючи свою роль, кожен собі визначає себе і позиціонує. якщо розділити світ на, на дві такі основні такі, два основних, такі психологічних портрети, то це є жертва і тиран. той хто то наказує. І ці образи ми як правило, формуємо ще з дитинства. Я дуже часто люблю приводити приклад, коли дитина біжить і вдарилася в стілець рукою там, чи плечем, і дитина плаче, вона відчуває проблему. І мама підходить і так: все каже, йдемо зараз накажемо стілець, поганий стілець, поганий стілець, і б'є стілець, і дитина собі починає бити стілець і успокоюється в якійсь мірі. Успокоїться чому? Тому що вона <кій> тільки що була жертвою, вдарилася, вона страдала, а потім вона починає ну, тілець наказувати, бити. І вона стає тираном. І її це заспокоює. І ці речі закладаються ще в дитинстві. Я завжди казав, що от От саму цю ситуацію, дитина вдарилася до стільця, не треба брати і бити стілець сказати, який стілець поганий. Треба сказати дитині, наскільки вона неуважна. Щоб дитина вчила будувати в собі критичне мислення, розуміючи, що зробивши так, будеш мати так, зробивши так, будеш мати так. Щоби виключити поняття жертви і тирана, а включити. Поняття людина, господар ситуації, яка розуміє, якщо буде так, то значить так. Якщо я поступлю так, то значить так. Я приймаю рішення, я готовий. Якщо я готовий страждати заради цього, так я це роблю. Або я не готовий страждати заради того, я це не роблю. Бути людиною треба. Ми, от у цих крайнощах. Завжди займаємо позицію або тирана, або жертви. Дивіться, в будь-якому варіанті, коли людина, от я не один раз мав таку розмову, чи, чи тепер у часі війни, чи, чи до війни, просто була інша, якби був інший предмет самої розмови, але суть залишалася та сама. Ну, якщо знаєте, до війни, то воно виглядало так. Влада погана, як вони вже нас замучили. Зарплати нема, пенсії нема, Ти би взяв той автомат, би то все постріляв, розумієш? Приходить людина у формі жертви, так? Ну, вона пострадала, її обідали, її образили, принизили. Вона приходить, як жертва, і каже, я так пострадала. Але її спокоїть, що? Що вона хоче. Бути тираном. Вона хоче всіх убивати. Ну, в переносному значенні, та певно, та я би не вбивав, та я що, так, вона би людина оправдалася. Ну, в суті, воно нічого не міняє. Вона стає на місці того самого. Беремо інший варіант, наприклад, у в сьогоднішній в часі війни. Беремо прийшли, прийшли... Загарбники на нашу територію, окупанти роблять страшні речі, і певно, що ми реагуємо на те, як вони там прийшли зараз, то я би тобі то я би тебе зараз там на шматки пірвав і так далі. І якщо зачитується статистика, про скільки загинуло російських окупантів, воно Якось так не дуже тривожить, може навіть навпаки. Сприйняття себе робити жертвою небезпечно, тому що жертва завжди себе хоче поставити на місці тирана, щоб себе заспокоїти. Завжди схоче відомстити. Треба знову залишатися людиною. А як поступає людина в цій ситуації? Так як Христос учив: хто з мечем прийде, від меча загине? Як закономірність. І нема чого жалітися, і нема чого радіти з їхніх утрат. Це закономірність. Інакше й бути не може. Але ми втрачаємо, ми своїх маємо жаліти. Для чого? Щоб плекати в собі тирана. Ні, ми як люди цивілізовані і Божі, ми сприймаємо це так, як Бог нас вчив. Це наслідки війни. І Яка жертва, така ласка? Жертва велика, величезна. Відповідно, така буде і ласка. Дуже є тонка оця грань. Дуже тонка. Але хочу, щоб ви все-таки задумалися, і коли вам погано, не робіть себе жертву, Бо тому що жертва завжди хоче потім стати тираном. І коли вам не раз так вже важко, не треба жалітися, Бо тому що жалість, вона тебе зруйнує. Ти виплекаєш у собі тирана. І люди, які поруч тебе, їм буде некомфортно, а часом не виносимо. Тому завжди, в якій би ситуації ти не знаходився, залишайся людиною, раціонально мислячою людиною, вінцем Божого творіння. Який вміє любити, який вміє дивитися на світ Божими очима. Так, сьогодні складно. Але в мене є плани на завтра. І якщо я сьогодні зроблю це, завтра в мене буде ось так. Я дивлюся на світ, як на причинно наслідкові закони. Бо кожна дія має свій наслідок, кожний вчинок. Має свій наслідок. І якщо сьогодні так, завтра буде так. Я дивлюся як суддя, я дивлюся як Боже творіння, як вінець Божого творіння, дивлюся на ситуацію. Некрайності. Бо тому що дуже часто багато чув, особливо жінки люблять пожалітися. Ну, там. Боже, що я маю, як мене вже той п'як назамучив! замовчив. А ці діти, Боже, вони мені мозок виїдають! я не годна вже, я би десь їх віддала, десь би їх не виділа. І ці порожні слова роблять вашим дітям нещасливе майбутнє. Бо ви їм закладаєте, і це вони не раз чують, і не раз це було в їхній присутності. Вони відчувають свою непотрібність матері. І якщо дитина розуміє, що вона мамі не потрібна, вона не потрібна нікому. Такі діти часто впадають в депресію, таким дітям часом дуже складно знайти собі друзів. Дуже складно знати собі подругу життя чи друга, поєднатися в подружжі ті, які мають мен... відчуття меншої вартості. Будьте обережні з тим. Дивіться на світ Божими очима. Божа людина так би не сказала. Христос так би не сказав ніколи. Я, як ви мені надоїли? Ні, сказав би Господь Бог. Сьогодні бачу тебе таким, але дуже впевнений, що завтра ти будеш іншим. Чому так не сказати дитині? Себе заспокоїш, дитину, поставиш на серйозне розуміння і на добру дорогу в зростання у Бозі. Тому межі, які ми будуємо, ролі, які ми граємо в житті, Закони, якими ми регулюємо своє життя, це є дуже добрі речі, на які треба дивитися Божими очима, очима людини, не очима жертви або тирана. Амінь.